Да, до речі, друзі, я вам хочу сказати, що сейсмолог – то професія майбутнього. І ті, хто будуть навчатися на цю професію, однозначно будуть мати багато роботи. Сейсмологи повинні бути у нас в Україні власні, власне агентство сейсмологічне, Державне космічне агентство разом з Головним центром спеціального контролю. У нас є їх сайт, і от вони фіксують, що зараз, коротше кажучи, біля Афін, бачите, острови, що біля, є частиною Греції, що біля Афін, Середземне море, там за останній тиждень було мега багато землетрусів, причому досить таки великою амплітудою. І взагалі під питанням ці острови, як вони будуть, ну, якщо вони будуть повністю, їх будуть постійно трясти, тобто там вже все ж буде падати вниз, тобто нормальне туристичне життя, життя там буде під великим питанням. І крім того, я хотіла б сказати, Стамбул, а також Бурса, частково Анкара, велике місто Самсун, що, що Туреччина, тут прогнозують великий землетрус. Знаєте, як дуже взагалі печально, щоб українці знаходилися в Турції і ще, не дай Боже, загинули в Турції. Тому що після цього, цього землетруси будуть в Стамбулі, будуть в Бурсі. І буде страждати, страждати саме оця північно-західна частина, от, отак от будуть страждати і, і, і північ, і захід Туреччини, тому що було, були землетруси отут були по цій лінії розлому, а тепер вони будуть по іншій лінії розлому йти в, Ту, в Туреччині. І, ну, тобто я, в принципі, казала, деякі, до речі, сміялися. Я два роки тому казала, що, о, що ну, не треба бути в Туреччині, тому що є постійний, постійна загроза а, землетрусу. Вони зазвичай приходять зранку. А от скажіть, будь ласка, а ви сьогодні, вчора зранку, а ви не відчували, що у нас такі малі землетруси по пару, по пару балів? Я вже тиждень зранку відчуваю маленькі землетруси. І, хоча лампа не ходить, не дригається, тому що землетруси у нас самі по собі є і можуть бути. Вони у нас, якщо ми беремо нашу карту, вони у нас в зоні Вранча, це у нас е, Вінницька область, чи у нас Чернівецька область, от зона Вранча, вона йде від Румунії. Тут у нас можуть землетруси бути. Від Румунії у нас також може трясти Одеську область і саму Одесу. І, як не дивно, останнім часом у нас трясе Полтаву. Ще у нас може тряхти Е, це Чорнобильська область, тобто Житомирська область, Чорнобильська область. У нас є сейсмологічні райони, до двадцяти процентів України це сейсмологічна зона, до двадцяти процентів. І а, сейсмологи, вони визначають, наскільки м, будинки, вони, вони стійкі чи не стійкі. Будувати в Україні лише треба будинки, які сейсмостійкі. Технології можна брати з Японії, тому що Японія, вони вистаюють е, землетруси сім, вісім, дев'ять балів, тобто у них, у них спеціальний фундамент, який починає разом з землетрусом їздити, і будинок починає просто рухатись, і він, вони навіть не виходять, вони просто залишаються в своїх будинках. І ця технологія, вона повинна бути взята, звичайно, у, у Японії, а це не дешеві будинки. Якщо ми кажемо, що великий будинок більше, ніж там дев'ять-десять поверхів, багатоповерховий, тоді технологія потрібна така. Якщо ні, тоді будування повинно бути невеликих будинків, чотири поверхи, п'ять поверхів і не більше. Якщо не будувати по технології, як, по якій будує Японія, значить будувати небоскреби в Києві не треба. Те, що набудовано е, в районі Харківської набережної, в те, що там будується в районі промислової колишньої зони, це просто огідні структури. І ви знаєте, от мені не подобається, як Кличко будує. Фе! Це просто огидно. Це, це, це настільки огидні створіння. Так от, будувати в Україні треба невеликі будинки або будинки із сейсмологічною технологією, яка сама по собі дорога. І, і з укриттями, щоб кожен будинок, кожен будинок мав а, мінус перший, мінус другий, мінус третій поверх з великими паркінгами, з великими укриттями, е, які можна використовувати, наприклад, як торгівельну площадь. А, казала ж я, Одеса, відкрити свої катакомби. Ви, е, ви власники найбільших катакомб у світі, хоча не тільки ви. І ці катакомби можна використовувати як торгівельні приміщення, щоб вони постійно були відкриті. Ну, коротше кажучи, коротше кажучи, ми знаємо, що Санторіна, острів, який знаходиться, який часть є Греції, там постійно, в общем кажучи, землетруси і курорт, курорт, там навіть місцеві жителі, вони виїжджають зараз, і м, там буде лише гірше. Так, гірше буде біля Італії, гірше буде в Туреччині. Це буде постійно. І так що думайте самі, чи перебувати, власне кажучи, на тій території.